Мається на увазі прекращение АТО.
In Russian, you can ask in Russian. In Russian.
Все заявления, которые сделает президент, взвешены, обдуманы, и это прерогатива президента. Я в данном случае не готов озвучивать то, что не прямая задача господина президента.
Yeah, I understand, but what the party is the party, does the party agree with this? It's a prerogative of the president, but
Согласна ли ваша партия с этим или нет?
Ваш ответ очень странный, понимаете? Это как звучит как-то.
Какой вам нужен ответ? Я президента не видел, у нас было отдельное совещание. Все заявления президента на эту тему, я уверен, что вы все это учли.
А можна вам питання?
Относительно ситуации на Востоке.
Ну ви ж видите
Днями один з акторів цирку Дю Солей перечислив свій заробіток на бійців, які воюють на Сході. Чи готові ви подати приклад нашим ну, там, спортсменам, акторам, там, співакам, чиновникам, щоб вони почали постачати нашу армію, перечисливши на нужди якогось батальйону або якоїсь частини військової?
чиновникам. Ні, ну відомо, що ви зробили там, то дуже.
Бо той же ж Булатов, наприклад, привіз невідомо для чого м'ячі, які абсолютно не потрібні на АТО.
Як вас звати?
Сергій,
Сергій. Даю вам інформацію. Більше декілька сотень бронежилетів, обмундирування, з яким звертались до нас. Ми півтора місяця чи 2 місяці тому вже передали. Батальйон Київщина також звернувся до нас для того, щоб ми підтримали. Звернення близько біля 3 мільйонів гривень. Ми погодились, і я та мій брат Володимир
ви зі свого фонду?
виділили свої приватні гроші, це не фонди, це приватні гроші, які ми виділили для того, щоб обладнання було у хлопців. Це бронежилети, налокотники, це окуляри, це пристрої ночного видіння і так далі. Тому в цьому напрямку свої приватні гроші ми підтримуємо як можемо.
Я особисто від себе я вам вдячний, але питання, от, ну, чому ви як відома в Україні персона, ну, не піарите і не просуваєте цю ідею серед, ну, наших селебритіс, які могли вже, ну, так само, ну,
Я не хочу просувати ідею, я показую приклад.
давати приклад позитивний.
Це те, що я роблю.
Так, і я його схвалюю.
І звертаюсь до всіх, і це людина, яка хоче, вона може робити ті ж саме.
Я нікого не буду закликати, але сказав, що це патріоти, хлопці, патріоти в першу чергу, які зараз там знаходяться.
Так.
Вони ризикують своїм життям, і ми повинні зробити все для того, щоб вони мали захист. Але не ключовий захист – це не бронежилет. Ключовий захист, кожен з них повинен розуміти, що якщо він загине, його родина не буде викинута на вулицю. Соціальний захист. Їм потрібно знати, що у них є захист їх сімей, їх родини. Це соціальні гарантії, які потрібні бути. І я впевнений, в цьому напрямку ми зараз, як партія «Удар», працюємо, щоб це був престиж, щоб це захист набагато важливіший, ніж бронежилет. Що стосується просувати ідею, в засобах масової інформації висвітлювалась. Кожна людина, хто має бажання і хто розуміє, що це дуже важливо на сьогоднішній день для нашої країни, робить внески. Хто 5 гривень, хто 10, хто має більш грошей, робить там сотні тисяч, хто мільйони. І в цьому напрямку я впевнений, що бігати, закликати всіх і так далі, і стукати себе в груди, я це зроблю, чому ти не робиш? Я роблю
Ні, ну наприклад, Ані Лорак, там, Потап, Настя, вони їздили в Москву, наприклад, і це абсолютно не патріотичний крок.
от цими питаннями, можете звертатись до тих, кого їздити можна будь-куди, але залишати.
Ну, в той час, як гинуть наші хлопці на Донбасі.
От задавайте їм питання. Добре?
Ні, я згоден. <laughs> Це не до вас, просто це не патріотично.
Задавайте їм питання. Дякую вам.
Дякую.